Вова, а ти де був? Я тобі дзвоню, друзям твоїм дзвоню, мамі твоїй дзвоню, в лікарню дзвоню, в морг дзвоню, тебе ніде нема. Ти де був?
В туалеті.
Це твої отмазки, Вов. В туалеті ти був. А що на тобі робить, Вова? Ось ця волосина.
А тут росла!
Вибач, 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 вибач. Все, сідай, сідай, господи. Ну розкажи, як день пройшов.
Ну, як день пройшов? День пройшов, як пройшов. Просто як завжди.
Ну розказуй, мені цікаво.
Ну, daily нових надавали там таски нові.
Розказуй, мені цікаво.
Ну, а кажуть, що там тімлід захворів і свої таски на мене перекинув.
Не любиш ти мене, Вова. Тільки про свою роботу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Чому про роботу? Не тільки про роботу.
Не тільки про роботу, да, давай не тільки.
Давай не.
Чому то тільки два пірожених?
А скільки їх має бути?
Нас взагалі-то вже троє. Я три з'їм.
Їж, будь ласка, на здоров'я.
Вова? Де твоя обручка?
Ось.
Що ти її ховаєш?
Я її не ховаю.
Що ти її ховаєш?
Я не ховаю її.
Що ти її ховаєш?
Я не ховаю.
А чого ти кричиш на мене? Розслабся, господи. Давай подумаємо про щось хороше.
Давай подумаємо про щось хороше.
Про що ти зараз думаєш?
Напевно, про те, що й ти.
Ти теж думаєш, що я некрасива жінка.
Я так не думаю. Я так не думаю.
Так, скажи, так, я так думаю, так, я так думаю, так, я так думаю, так.
Аліна, я так не Я так не Аліна, Я так думаю! Ой, о, ну все, ну все, ну все, ну ту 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 ну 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 тихенько, тихенько, ну що ти, що ти?
Розбудив, Вова!
Та що відбувається? Не розумію, на роботі одне, вдома інше. Мене нервів не вистачає на це все.
Повезло тобі. Тобі нервувати можна. Вова, скажи мені, будь ласка, а де ти вчора був?
Я після роботи зайшов до друга.
До друга, да?
Угу.
До друга.
Угу.
І як його звати?
Його звуть.
А, його звуть. А мене взагалі ніхто нікуди не зве. Сижу тут в чотирьох стінах.
Аліна, все добре.
Добре тобі. Тобі добре.
Добре, мені погано.
Я бачу, що тобі вже нудить від мене.
Мене не нудить від тебе.
Добре тобі. Тобі не нудить.
Добре, мене нудить.
Добре тобі, тебе нудить добре.
Аліна, що ти хочеш?
Чаю хочу.
Чаю? Я тобі зроблю чаю.
Так. Зроби, будь ласка.